Починаємо просто з термінового повідомлення. На Донеччині впав рейсовий літак «Боїнг 777-200». Ймовірно, що саме цей момент був зафіксований на відео, яке буквально щойно виклали в мережу мешканці Тореза. За нашою інформацією, о 16:20 Украероцентр повідомив про те, що зв'язок з «Боїнгом», який прямував з Амстердама до столиці Малайзії, міста Куала-Лумпур, несподівано був втрачений і він зник з радарів диспетчерів. Вочевидь, борт належав малазійській авіакомпанії. За неперевіреною інформацією, на борту було 280 пасажирів та 15 членів екіпажу. Їхня доля на цю мить залишається невідомою, але автори відео кажуть, що перед падінням літак вибухнув у повітрі. Речник АТО цю інформацію підтвердив і зауважив, що сьогодні українська авіація в небі в цьому районі не літала. Натомість представник президента у зоні АТО Ірина Геращенко повідомила, що, можливо, у пасажирський літак влучила ракета із протиповітряної системи «Бук-М».
Військово-транспортна авіація антитерористичної операції наразі перебуває в пунктах постійної дислокації. Сьогодні не здійснювала рейси за визначеними маршрутами, тому вести мову про те, що сьогодні було збито військово-транспортний літак Повітряних сил Збройних сил України, недоречно.